По особливому догляду ми з вами розібрали крем, ми розібрали з вами маску. Я хочу звернути вашу увагу саме на Dermagen. Dermagen – це для професійного використання. Якщо тут є стилісти, колористи, хто фарбує, або, можливо, ви там спеціаліст, лікар, косметолог, трихолог, і у вас є клієнт, який фарбується, ви можете продавати цей засіб для використання на шкіру голови перед фарбуванням, для того, щоб буферизувати. Зверніть увагу на те, що він буде перешкоджати подразнення шкіри. Часто клієнти скаржаться на те, що воно потім, то знаєте, пече, свербить, особливо якщо агресивне було якесь фарбування. Він водорозчинний, він не накопичується, взагалі ніяк не потрапляє, не впливає, точніше, на фарбу, на окисник. Плюс можна наносити, знаєте, коли буває фарбують, щоб оце не пофарбувалась шкіра, шикарно його буде наносити. Не буде провокувати запалення. Ну і, знову ж таки, стосовно самої шкіри, це буде в першу чергу її захист. І у нас є ідеальна щітка Scalp Pro. Чому вона ідеальна? Вона має два види щетин. Це пластикові зубці і це ворс. Зараз бачу питання. Ага, бачу, дякую. Будь ласка, бо думала, якщо питання ще з цієї теми, то зразу відповісти. У нас є два види щетин. Це пластикові зубці з кульками на кінцях та ворс. Ворс оброблений, він натурально оброблений спеціальною речовиною для того, щоб ми не чули запах кабанчика, але прекрасно могли розплутати наше волосся. Пластикові зубці, вони є дуже гнучкими, тому якщо ми зачепилися за утворений вузол, або ця щітка ідеально підходить для нарощеного волосся, ми зачепились за капсулу, ми нічого не вирвемо, зубчик зігнеться, а ворс буде прочесувати, розплутувати волосся. Далі зверніть увагу, в нас є отвори. Ці отвори шикарні, тому що вони перешкоджають перегрівання пластика і волосся під час сушіння і укладання. Тобто ми можемо використовувати цю розчіску в таких процедурах. Розчіску можна використовувати для мокрого і для сухого волосся, і для розподілення маски, бо вона дуже легко вимивається. Вона досить стійка, витривала, вона має литу форму, не рве волосся, не має якихось додаткових там цвяхів чи будь-яких елементів, які можуть пошкоджувати нашу структуру. Підходить і для нарощеного, і для перук. Якщо раніше клієнти обирали розчіску то для жорсткого, то для тонкого, то для товстого, густого, рідкого, мокрого, сухого укладання для волосся, треба було цих 25 розчісок, то зараз ми можемо просто взяти одну, яка буде нам ці всі питання закривати. І друга розчіска – це міні-версія її. Кинули в сумочку і поїхали. Вона складається, абсолютно ідентична, тільки маленька.